Слава Богу, браття, сестри, хай Бог благословить на проповідь. <clears throat> Хочу поділитися роздумами над Словом Божим з вами. Перед тим, як ділитися основним словом, так коротенько хочу зачитати одне слово. Вчора з братями так збиралися, роздумували. І ви знаєте, добре, коли Господь так дає слово, потішає, щось дає, врозумляє. І от вчора так Господь порадував. Хочу зачитати Римлян, це буде шоста глава з тридцять восьмого вірша. «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні янголи, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашому». Я думаю, <clears throat> нам відоме це місце з Писання. І коли я, брат, так сказав так подібні слова з цього Писання, і ви знаєте, як так ось в вухо врізалось, і я собі подумав, часто, зачастую в житті ми можемо десь так сумніватися, десь прийти апатія, десь трудність, десь на, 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 накриває нас, правда, трошки в житті буває, десь проблеми. І, <clears throat> знаєте, мене здивувало, каже, що я пересвідчився, що навіть ні смерть, ні життя не можуть нас відлучити від любові Божої, яка в Ісусі Христі Господі нашим. Це якщо врозуміти, знаєте, прийняти в серце своє, впустити. От Іванович молився, каже, розтворити це слово вірою в серцях наших, щоб воно слово взагалі, щоб ожило в наше. Каже, ні смерть, ні життя не може. Коли ми можемо подумати, що Господь нас оставив. Розумієте, приходять, може, можливо, такі думки, а щось не так в моєму житті, а може Бог далеко. Але Писання каже, що в Ісусі Христі, якщо ми прийняли Ісуса Христа в своє життя, ні смерть, ні життя, ні янголи, ні теперішнє, ні майбутнє, ніякі які сили не можуть, чуєте, не можуть відлучити від любові Божої, яка в Ісусі Христі до нас, кожного. Бо всіх нас Він полюбив в Ісусі Христі. Якщо ми всі увірили в Ісуса Христа, ніхто нас не може відлучити від цієї любові. Тому це так назидання тому, хто може має зараз такий час, знаєте, що Бог, можливо, далеко від мене, сумніви, не відчуваю Бога в своєму житті. Запам'ятайте, якщо ми увірили в Ісуса Христа, ніщо не може нас. Каже, ні, ні життя і ні смерть даже не може нас відлучити. Але сьогодні хочу поділитися, ви знаєте, <clears throat> цим словом, роздумував, зачитаю деякі місця з Писання, це буде Івана, Євангелія від Івана, буде шоста глава, шістдесят третій вірш. Якщо можна, хай висвітлять. То дух, що оживляє, тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Каже, ви знаєте, то дух, що оживляє, тіло ж не помагає нічого. Слова, що я їх говорив, то дух і життя. Знаєте, то каже, то дух і життя. Друге місце списання, повторення, книга повторення закону, буде тридцять перша глава, двадцятий вірш. Коли я введу його до тієї землі, яку присягав його батькам, що тече молоком та медом, і він буде їсти і насититься, і насититься, і потовстіє, і звернеться до інших богів, і будуть служити їм, а мене кинуть з образою, і зламає він заповіта мого. Роздумуючи над цим словом, ми всі знаємо, що Бог в старому заповіті, як Бог Отець говорив до свого народу, виховував його, в останні дні говорив сині, а зараз ми всі розуміємо, що на землі є Дух Святий. І настільки важливо, що, каже, Дух оживляє. Розумієте, каже Писання, що буква, буква, слово, закон, воно може вбиває, воно не дає, воно не розвиває. Тобто, а Дух може оживити це Писання, яке ми читаємо в наші серця. Тобто, е, коли ми раніше, можливо, кожен з нас читав Євангелію, пробували раніше читати, ми, кожен з нас звернув увагу, що ми її читали як якусь історичну, може, книгу, незрозумілі історії, і нічого нам ясно не було. І ми зачастую відкладали її. І так само зараз в світі багато людей, які читають і кажуть, та я вже там тисячу разів, сто раз прочитав, якби, але на слово не ожило в їхніх серцях. Дух не прийшов, не змінилося в їхньому житті нічого. Розумієте? І ви знаєте, інколи ми в нашому житті, ми можемо розбитися у вірі. Ми можемо розбитися. Бо, ви знаєте, багато чого є в Писанні, от пастор зачитував дев'яностий псалом. Є такі обіцянки, є слова, які нам подобаються. Правда, з Писання, ми інколи вішаємо їх навіть в домі, в себе на стінах, бо прекрасні, приємні є слова, які би звучали в наше життя. Але є різниця в тому, багато людей сьогодні, навіть от дев'яностий псалом, вони е, беруть його, як один чоловік казав, я взяв його під серце і носив, но е, він не оправдався в моєму житті.
В нашому житті буває так, що ми можемо молитися за близьких, рідних, правда? За сусідів, друзів, когось біда. Але ми бачимо, що не вберегло, ця людина відійшла, можливо. Розумієте? Трапилась, і ми собі думаємо, так ж ти ж, Господи, обіцяєш. От, наприклад, є писання «Спасешся ти і дім твій». Да? І ми можемо взяти приємні гарні слова, правда ж? Які якби дають нам якусь надію, певно. І якби воно добре, але ви розумієте, каже, що буква, вона, вона нічого не дає. Приємні слова. Але ви знаєте, слово, яке ми чуємо, його має дух той, який є сьогодні в світі, він що? Він має оживити його в наше життя. От каже, от слово попадає в наше серце, слово. Но хто його оживляє? Дух. Бо Ісус каже, слова, що вам я говорив, то дух і життя. Ми всі почули Слово Боже, і слава Богу, що ми повірили, яка є основа нашого християнства, що ми повірили, і Дух оживив ці слова в нашому житті. Але Писання каже, що ми маємо рухатись із віри у віру. Коли ми увірували, ми залишилися, і далі нічого не происходить в нашому житті. Але щоб нам не розбитися у вірі, розумієте, ми маємо отримати слово в твоє життя, в моє життя, на обставину життя. Тобто, <clears throat> до Корнилія, коли явився Янгол, він йому сказав, каже, Петро прийде і скаже слова, від яких спасешся ти і хто, і дім твій. Тобто перед тим, що каже, скаже слова. Бог каже до Ізраїля, ви підете і візьмете цей край. Тобто, розумієте, до <clears throat> Гедеона являється ангел і каже, Бог з тобою, муж сильний. Він каже, який я, який я сильний. Але перед тим каже, Бог з тобою. Бог з тобою, тому й ти сильний. Каже, ви підете візьмете, бо слово було від Бога. Але питання в тому, що ми маємо його прийняти вірою, вони його не прийняли вірою. І в наше життя це слово, є гарні, кажу, слова. І багато хто розбивається, навіть е, <clears throat> ті, які пізнали Бога.
які читають Євангелію, і вони розчаровуються в Господі, бо е, я ж якби є написано так, а чого в моєму житті це не сталося? Розумієте, ми якби насильно беремо, приміряємо на себе це, хочемо, щоб воно діяло, але, розумієте, Дух діє так, як Він хоче. Ми ж не можемо, правда, розказувати Богу, як йому діяти. Ми маємо прийняти волю Його в своє життя, а не зачастую ми свою волю нав'язуємо Богові і розказуємо, як Богу діяти в нашому житті. Але я пам'ятаю історію, як одна сестричка захворіла, і вона казала, я виздоровів. І всі дивувалися, та ну, в тебе така хвороба, ти не... Вона каже, я отримала слово від Бога. Чуєте? Я отримала слово від Бога. І амінь, вона виздоровіла. Тобто настільки важливо кожному з нас, розумієте, прийняти те слово живе. Не взяти букву, приміряти на себе, бо воно гарне, правда, приємно для душі моєї читається, і вуха моїм, і гарно звучить, і навіть повісити вдома. Но багато воно може не діяти в твоєму житті. Поки ти його не розтвориш вірою, поки воно не оживе в твоєму серці, поки ти, воно не стане твоїм життям. Розумієте, це настільки твердо ти увірував в те слово, яке ти отримав в своє життя. І ви знаєте, воно зміцняє кожного, душу зміцняє. Я думаю, кожен з нас переживав в своєму житті слово від Бога. Від Бога. Пам'ятаєте, якими ви стаєте впевненими, правда? Твердими. Ви навіть іншій людині говорите, вона сумнівається, ти твердо знаєш, що ти говориш, в що ти віриш. Бо ти получив слово від Господа Бога живого. Настільки важливо, щоб ми не розбилися в вірі. Ви знаєте, коли Самуїл був маленький ще, і Бог являвся до нього, і Ілій, і він каже, от скажи, що тобі Бог сказав. І він якби, ви, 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 якби випудрував це від нього. І ви знаєте, і коли він йому сказав неприємні слова, а він мене здивувала відповідь Ілія, він каже, він Господь, як хоче, так і поступає, що добре в очах його. Інформація була не дуже приємна, правда, в життя його, але він каже Господь. Тобто слово Євангелія, Дух, який ми живемо зараз в цю епоху, Духа Святого, який він має оживити Євангелію в наші серця. Тобто, коли ми вже читаємо Слово Боже, воно не є, розумієте, просто е, книжка, де написані слова. А ви знаєте, е, воно для тебе є вже сенсом життя. Ісус каже, вже е, я є життя. І тобі воно приємно, якби. Не просто це звук.
Бо, каже, Дух оживляє. Настільки важливо, щоб ми не розбилися віри, приймати слово від Бога. Да, прочитати, але щоб Дух його, знаєте, якби оживив. Ти якби глянув, я пам'ятаю, брат один каже, одній сестрі Господь відкрив, що він є святий. Всі ми знаємо, що Бог святий, правда? Але, каже, вона якби так споглянула, каже, так же Бог святий. І іншому каже, Бог же святий, ти розумієш це? <laughs> Той дивиться на неї дивно. А для неї щось глибше, щось зрозуміліше було ясно. Тобто слово, браті і сестри, воно має бути живим для нас. Бог є живий. І слово Його є живе. І воно не може, ми його віж, приміняти все прямо до себе. Розумієте? Бог має сказати в життя твоє слово. І ти тоді не будеш посоромлений. Бо ти знатимеш, я точно знаю, я, я розумію, як Бог мені сказав це, я очитав і Господь проговорив. Розумієте? От, <clears throat> я просто хочу поділитися з вами двома такими історіями. Одного разу, коли я почав читати Слово Боже і читаю книгу царів, і читаю, і каже Господь до царя, до Єгу, каже, а Єгу не пильнував ходити всім серцем за законом Господнім. І ви знаєте, це було слово до царя Єгу. Але я читаю, якби ці слова відпечатались в моєму серці. І я такий, якби Господь каже, якби ти, Саша, не пильнуєш ходити всім серцем. Та як так? Це ж до нього сказано ж, правда? Не до мене, це ж до нього було сказано. Але інколи це слово може ожити в твоє життя. Ти глибше, ти поняв, це Господь тобі сказав. Не тільки, розумієте, я собі так почав переосмислювати своє життя. Розумієте, що не так. І ці слова, ці слова, ви знаєте, закарбувалися в моє серце на все життя. Я думаю, що переконаний, кожен з вас, коли получав слово від Бога, да, ми його хоч ночі пробуди, правда, ми пам'ятаємо те, що сказав Господь до нас, де Він нас е, навчив чомусь, правда, де вразумив, де попередив, де дав слово на ситуацію. Ми знаємо це. І ми твердо можемо говорити про це, що це був Господь. І <clears throat> така ситуація, тобто я читав е, один з прикладів, коли я читав Біблію. Тобто і слово ожило в моє життя, розумієте? А другий момент, Господь, знаєте, Він дух, і Він діє як хоче. Я, е, <clears throat> коли переїхав сюди в Нововолинськ, е, ви, якби, певно, знаєте, з Луцька, і ви знаєте, мені було дуже важко тут е, спочатку облаштуватися, тому що, ну, моє життя було все там. І робота, і друзі, і все. Все було там. І е, Я і міста не знаю толком, і з роботи важко, і так далі. І ви знаєте, я, мені дуже не подобалось, я не хотів жити в цьому місті. Я хотів завжди назад, мені було важко, не було спілкування, як ви розумієте. І я завжди прагнув туди, назад, в місто своє, <clears throat> де більш воно було мені рідніше. І спілкування, групки були, все було там. І е, до того моменту я впирався до того моменту і був нещасливий. Бо, знаєте, бо якби не знаходив місця тут собі. Чому був нещасливий? До того моменту, поки не сталася ситуація тут, в Нововолинську, в моєму житті. Одного разу я виходжу з роботи, з під'їзду, і косвіно побачив людину, що говорить по телефону. І, ви знаєте, і така думка в серце від Господа: подаруй їй Євангелію. Я якби такий, вона зайнята, по телефону говорить, якось некрасиво, я до неї буду підходити, нав'язуватись. Я думаю, вам відомі такі речі. І, але я <clears throat> з опита знаю, Господь каже: Саша, якщо ти це не зробиш, ти будеш жаліти. Тобі буде прикро, що ти не виконав моєї волі. Я кажу: Господи, знаю, тому йду робити. Це в серці відбувається, знаєте, це все. Я пішов, взяв цю Євангелію, і підійшовши до цієї людини, вона в той, підійш, тільки підходячи до неї, вона якби закінчує телефонну розмову, і я їй дарю цю Євангелію. І ви знаєте, я не сказав їй там, як буває, інколи ми зустрінемо людей і там можемо е, так розказати багато чого нового про Христа і гарно засвідчити, як Дух Господній даже напов... нам наповняє так. Але я їй всього-навсього тоді подарував Євангелію. І, і багато, довго я з нею не спілкувався. І ви знаєте, коли я розвертався, тільки розвернувся йти до, до машини, Господь каже: от іменно ти мав її подарувати. Я, знаєте, коли Господь говорить, стає все ясно і зрозуміло. Я думаю, як? Тут, ну, в Волинську ще немає братів чи сестер, кому подарувати цю Євангелію? Та є, правда? Нащо мене сюди переміщати, Господь, заради цього всього? От такий Бог. Він захотів, щоб іменно я це зробив. І щоб я це виконав. І я зрозумів тоді, що моє місце тут, місце Нововолинську, і я успокоївся. Знаєте, я отримав від Бога слово, що іменно ти будеш тут, в цьому місці. І ви знаєте, я тоді був нещасливий, я впирався, ходив, нещасливий, Боже, хочу назад, не так, і роботи, і то, і все, і все. Но коли Господь сказав, що я, моя воля, моє бачення, твоє життя бути тут, а тобі, Я успокоївся. Розумієте? І в такому простому, якби, прикладі, простому прикладі я поняв, що <clears throat> отак діє Господь, браття, що, <clears throat> сестри, щоб ми получали слово в своє життя. Розумієте, коли Бог говорить в своє наше життя, я думаю, кожен розуміє, що це приходить цей мир, і спокій, і благодать, і тишина, чого ми всього прагнемо. Но коли воно не відбувається так, як ми хочемо, розумієте, ми зачастую буваємо незадоволені. Вони були теж незадоволені, неслухняні, і тому й не війшли в обітовану землю. Якби. Хоча мали слово від Бога, але не увірували в нього. Тому давайте сьогодні помолимося Богові за те, щоб ми, знаєте, пізнавали Його. І сам Христос каже, що пізнайте істину, і істина робить вас вільними. Слово, яке ми читаємо, щоб наша жажда була така, щоб оцей дух, Дух Господній оживляв це слово. Щоб це не були прості слова, написані в Євангелії, можливо, для когось, а для мене. Це для мене моя жажда, Боже проговорив в моє життя, в мою обставину життя. Але ми можемо інколи навязчиво брати те, що не в наше життя, і розбитися. Розумієте, про що я говорю? Розбитися, браття, сестри. Тому хай Бог благословить, зміцнить нас. Помолимося, давайте, встанемо, хай <clears throat> Бог благословить. Отче праведний,